Олег, давай я тебе виграю, де пішов.
Приблизно в дві тисячі сімнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому році на світ появився такий е, цікавий тример, як Skeleton еф ікс від компанії Babyliss. І це було на здивування барберів. Чому? Тому що компанія Babyliss, вона ніколи не позиціонувала себе до останнього часу як компанія, яка робить щось для барберів та барбершопів. А Skeleton еф ікс – це саме той тример, який став легендарним та став легендарним дуже швидко. І за останні декілька років, включно до сьогодні, багато різних компаній, таких як Wahl, Andis і інші компанії, вони старались хоча б дійти до того рівня зрізу скелетону або його обігнати і стати чимось таким же легендарним, як скелетон. Але у когось вийшло краще, у когось вийшло гірше, а на сто відсотків, на жаль, не вийшло ні у кого. І ми сьогодні поговоримо про такий цікавий тример, який вийшов в минулому році. Це Babyliss еф ікс три. <laughs> Чи це я не знаю, сказав, чи це нормально? Babyliss еф ікс три – це досить свіжий тример, який вийшов в минулому році. Його наразі, на жаль, в Україні немає. Щоб його придбати, його треба гнати із-за кордону, а саме із США. І це інноваційна штука, по факту, це те, це робота над помилками від скелетону. Про що я вам зараз детально розкажу. Перше, про що ми поговоримо, це дизайн корпусу. Дизайн корпусу у нас є суто європейський, це не є американський стиль машинок, він є більш лагідний, більш округлий і е, акуратно та досить зручно виглядає е, і досить зручно сидить в руці. Тобто, по факту, якщо на нього подивитись, це помість скелетону та Andis Slimline. Сам по собі пластик хоч і нагадує форму слімлайна, але в руці він відчувається абсолютно по-іншому. Він досить зручніший. Чому? Тому що слімлайн, він сам по собі йде максимально прямий, а якщо подивитися на цей тример збоку, ви побачите його вогнутість. І він за рахунок ось цієї форми дуже зручно лягає в руці. Плюс сам корпус зроблений з такого пластику, який абсолютно не катається по руці, він супер зручно сидить. Що ще можна відзначити, це кнопка, яка так само знаходиться по центру і вмикається вверх або вниз. Бо в нових тримерах і кнопку вже розташовують так, як у машинках, її розташовують збоку. Це, на мій погляд, не дуже окей, хоча це абсолютні дрібниці. По самому дизайну корпуса ми пройшлись. Що у нас далі? Далі у нас є лед індикатор, він якби і стандартний, це просто якби лампочка, але за рахунок того, як ці лампочки горять, ми можемо зрозуміти, наскільки заряджена машинка. Тобто зараз є половина заряду і це видно. Тобто там, де активний заряд, воно світиться яскравим, де неактивним, воно світиться досить тускло. Ножовий блок по формі він є стандартний, він є Т-подібний, але є одне але. Він виготовлений із титанової сталі.
Тобто на візуал від графітового його дуже важко відрізнити, але по функціоналу він набагато кращий. Він дуже класно зрізає, і основна особливість цього тримера, що він уже на, на стартових налаштуваннях уже виставлений в нуль. Тобто його не треба доправляти, він вже максимально знімає в нуль. І це дуже круто, тому що взагалі зараз відходить цей тренд колупання в машинках, хочеться просто отримати інструмент і класно е, з ним працювати. Що ще треба знати про цей ніж? Він не нагрівається. Скільки я ним не працював, він не нагрівається, він йде максимально з нормальної температури, клієнтам нічого не шкодить. Дуже класно контурить, офігенно, не гірше, мабуть, навіть краще, ніж скелетон. Чому? Тому що він не залазить в пори, він не царапає шкіру і, що дуже важливо, він дуже гострий. При цьому же, що він гострий і не царапає шкіру, це таке, ну, якби досягти такого ефекту дуже складно. Але є одне але. Що їм важко робити, це дочищати плями. Якщо е, іншим тримером типу джі ар ел я дочищаю плями абсолютно нормально, то цим дуже легко створити дірки, цим дуже легко створити нові лінії і дуже некомфортно. Якщо саму першу лінію з нуля ще окей, то вище я би цією штукою не ліз, бо вона максимально не пробачає помилок. Друзі, хочу вкотре нагадати, що у мене є Patreon. По-перше, хочу подякувати всім, хто вже підписаний, хто не підписаний, то хочу порекомендувати вам підписатись на нього. Таким чином, ви не просто підтримуєте той контент, який ми робимо, а і зможете отримати для себе ексклюзивну інформацію, яку немає в відкритому доступі. Це відео, уроки та теоретичні знання. Якщо вам це цікаво, сума смішна, десять доларів на місяць. Це підписка на Netflix та сама, якщо вам реально цікаво підвищити свої скіли вже, тому підписуйтесь, таким чином ви вбиваєте двох зайців одним вистрілом і допомагаєте мені створювати більше контенту і розвиваєтесь самі в нашій класній професії. По мотору. Мотор тут досить потужний, тут сім тисяч двісті обертів на хвилину. Це рівень потужності сучасних машинок бездротових, тому для тримера це взагалі вау-швидкість. Але є одне але, при такій потужності він масу знімає, наприклад, гірше, ніж джі ар ел trimmer. Я не знаю, чим це обумовлено, тобто маса знімається гірше, але не критично гірше. Тобто вона просто, ти відчуваєш деякий спротив, але це не таке, що там треба просто міняти цей тример на інший. Просто ні, просто цим трошки повільніше, ніж джі ар ел. На загальну картину це не впливає. Чому? Тому що, як я і казав, основна робота тримера – це точно не зняття маси, а контуринг. А з контурингом у нього все окей. Що ще треба знати? По батареї. По батареї час роботи чотири години, а сама велика проблема, що час зарядки до повної також чотири години. Тобто вам він працює Цілий день без заряду, а якщо вам треба зарядити, то в ідеалі вам потрібен додатковий тример, бо він заряджається реально довго. Це дофіга довго, чотири години зарядки. Ну, це я просто не знаю, яку треба перерву ставити, це треба на вихідних його заряджати, щоб просто один день попрацювати, це абсолютно не окей. Тобто мати щось окрім нього, ну, потрібно, тому що, в принципі, можна, ну, ним працювати і через дріт, але, ну, хто так щось робить тримером від провода, майже ніхто не працює. Вага у цього тримера сто шістдесят грамів, це стандартна вага зараз у всіх тримерів. По ергономіці, що хочу ще додати, що було трошки незвично до нього переходити, бо звик уже до більш пузатих тримерів, але по ергономіці він все одно, навіть враховуючи його вагу, він все одно набагато кращий. Вага невелика, вага стандартна. Вібрації немає. Ну, вона є, стандартна, невелика, вона не заважає працювати. Це не така вібрація, як в машинці Lowepro еф ікс, що там написано, що вібрації немає, а ти просто відчуваєш, як твоя інерція вібрує в тебе. Ось. І що саме важливе, він не шумний. Він працює тихенько. Тобто джі ар ел тример працює тихенько, цей чуть-чуть голосніший, якщо його так порівняти, чуть-чуть голосніший, але, наприклад, не голосніший, ніж той же Slimline або Skeleton, який працює, наприклад, півроку. Півроку Skeleton, якщо його там особливо не змащувати нічим, не доглядати за ножами, він дуже гучний і це максимально неприємно. А цей кайфово працює тихенько і взагалі не заважає максимально роботі. Який із цього всього можна зробити висновок? Висновок можна зробити такий. Чи треба воно тобі? Я вважаю, так. На сьогоднішній день це найкращий тример, яким я взагалі користувався. Він супер швидкий, він супер тихий, він супер легкий, але не супер дешевий. Тобто наразі його в Україні немає, і щоб замовляти його зі Штатів, наприклад, ну, ми витратили на це приблизно сто сімдесят п'ять доларів. Не дешево абсолютно для тримера, але чи варто чи ні, варто. Так, воно вартує свої гроші абсолютно, ця штука буде працювати. Єдине питання у мене, як довго, як і до всіх інструментів, але я думаю, в кінці року ми зробимо великий огляд на такий квіз, не квіз, а як це, як це воно називається? Бліц, бліц, бліц огляд на усі інструменти, які у нас були. І я вам розкажу в ретроспективі, як, які інструменти поводять себе, але це буде в кінці року. Мене завжди хвилює те, яка витривалість у інструмента. Але в цілому, поки що, без перебільшень, це самий найкращий тример із тих, які я поки що пробував. Я ще не користувався Lowepro еф ікс, можливо, там я свою думку зміню, але він, його можна купити в Україні, він вартує набагато дешевше. Наразі це не дуже доступна, не дуже доступний інструмент, але Я ось е, можу його порекомендувати. Ще що потрібно знати, е, ви можете потрапити на першу версію, вона червоного кольору, і з нею у багатьох майстрів була біда. Е, мені написали деякі люди в інстаграмі наші барбери, так само я дивився відеоогляди е, американських майстрів по відгукам. Перша версія, якщо вам потрапиться, вона може залізати в пори, у неї не дуже вдосконалений ніж. Ось цієї версії чорної, яка в мене в руках, вона просто офігенська, тобто нарікань якихось на неї не було. Єдине нарікання, два, єдиних, два нарікання на неї було. Це перше, це довга зарядка. Друге, це те, що в комплекті не було ні насадок, ні захисної, ні захисної насадки. Це з таким делікатним ножем, я вважаю, це провтик максимальний. А так, в цілому, я максимально рекомендую еф ікс три, хоча, на жаль, його в Україні немає. Сподіваюсь, Babyliss подивляться це відео і привезуть його сюди на продаж. Будь ласка.